Це явно не плотва. Там кушері, мабуть, як заведе зараз. Ух ти, йо-моє! При ранок приїхали ловити сьогодні на поплавочку фідер. Вже розклалися, закинув фідер і закинув поплавочку. По наживці у нас опариш і черв'як. Прикормка Real Fish фідер. Зараз буду закормлювати точку під поплавок і будемо чекати. І так, закормлююсь під поплавочку. Зараз чотири шарика таких. Прям в точку. Порядок. Ждем рибку. Опа, щось фідер каже нам. Щось є. Ох, ще щось хороше. Ох. Це явно не плотва. Там кушері, мабуть, як заведе зараз. Ух ти, йо-моє! Це лящ хороший. Ух ти, йо, друзі, дивіться. Фу. Це кілошка. Фу, це апарат. Черв'як опариш. Оце взяв. Фу. Зразу адреналінчик влупив такий. Клас. І так, наш ящик. Запускаємо.
Опа. Кіло сто вісімдесят. Опа, хорошенький. Фу, так клюнув, десь тут витягував, обірвав кормушку, обірвав крючок з нього. Треба зараз знов це перенаживити і знов туди закидувати. Так, така кормушечка в мене. Це я вже поміняв. Була на п'ятдесят шість грам до цього. То вона при першому лящі десь залишилась. Трохи смикає на поплавочку. Ай да фідерок, а до начала сезону. Пішла возня за лящами. Рогач ще цей плаває, тіліпається, в машині забув. Прийшлось такого з дерева вирізати. Ух ти, загинаю фідер. Да, є другий лящ. Зійшов. Сука. Ага, крючок обірвав. Фу. Машину взяв рогача і стільця взяв. Бо я тут зрозумів, що тут лящ уже клює, друга подача. Одного дістав, другий зірвався, крючок обірвався. Ну там був крупніший, ніж цей перший. Так, тепер уже по-людськи ставимо.
Так. Фу. Це ж друга рибалка вже. І так, тут у мене фідер Сівейда Link Feeder шістдесят сто двадцять тест і довжиною три шістдесят. Катушечка у мене Brain Scout п'ять тисяч, леска нуль двадцять два міліметри, поводок нуль шістнадцять, крючок Gamakatsu, кормушка дев'яносто грам. Далі тут поплавочка Mistral, Космобол десять двадцять п'ять грам. Тест, леска нуль шістнадцять, поплавок два грами. Крючок Gamakatsu чотирнадцятий номер. Закинув, хвилин п'ять пройшло. Це лящ, видно. Десь теж таки до кіла десь. Фу, це лящ. Фу. Що ж там за трава така? Ну от така рибалка в нас вийшла сьогодні. Я вже зібрався, буду їхати додому. Лящ перестав клювати. Е, ще була одна покльовка, ну там уже щось більше клюнуло. На жаль, на жаль, обірвав поводок. В баканчик його. Ох, красавчик який. Ох, який красавчик тут клюнув у нас. Сьогодні з рибою, з хорошою рибою. Я вже склався, буду їхати додому. Коротше, сюди треба приїхати вночі а, на цілу ніч і взяти з собою ще одного фідера. І посидіти ніч, ранок, і тоді буде результат. Поплавочку більше брати не буду. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. До скорої зустрічі! Так.